Вітаю усіх! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І сьогодні поговоримо про рідкісні монети України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які досі знаходять у своїх копілках. Якщо ви вперше на каналі, підпишіться, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок і цим ми разом підтримуємо український YouTube. Дані шістнадцять монет були придбані мною у підписника каналу, який роками професійно займається перебором. І це різновид по каталогу один і два В А М, так звані бубліки, ціна на які складає в середньому від ста гривень за одну штуку. Ми знаємо, що двадцять п'ять копійок перестали бути платіжним засобом із першого жовтня дві тисячі двадцятого року і вилучаються з обігу. Но не варто нести масово їх у банк. Спочатку уважно потрібно переглянути та вивчити їх різновид по каталогу, так як на цьому ви зможете заробити в декілька разів більше. І сьогодні я постараюся